Ну, по-перше, перед тим, як розпочати свій виступ, хочу сказати два слова про те, що е, проблема інформаційного, проблема інформаційного супроводження не тільки виставкової діяльності, а взагалі військово-технічного співробітництва обговорюється вже на протягом майже двадцяти років, більше ніж двадцяти років існування української держави, як тільки Україна почала справу з експорту власного озброєння. Проблем тут занадто багато, але на своєму, у своєму виступі я хочу зосередитись, не обговорюючи всі нюанси цих проблем, зосередитись виключно на виставковій діяльності, надати коротку характеристику можливостей і принципів інформаційного супроводження виставкової діяльності, а також на прикладі п'ятдесятого міжнародного авіасалону в Ле-Бурже дві тисячі тринадцятого року на цьому прикладі показати, як Україна виглядала на фоні е, інших конкурентів, які були представлені в цій виставці. Отже, участь суб'єктів В Т С у міжнародних виставкових, у міжнародних виставках озброєнь та військової техніки є одним з найактуальніших і дієвих механізмів просування інтересів країни на ринках озброєння. Враховуючи специфіку політичної складової військово-технічного співробітництва, вона вважається не лише маркетинговим заходом, а одним з напрямів державного протекціонізму, суттєвим чинником формування іміджу країн-експортерів зброї на міжнародній політичній арені. Виходячи з цього, актуалізується питання організації моніторингу не лише фінансово-економічних показників виставкової діяльності суб'єктів В Т С України, а й ефективності її інформаційно-комунікаційної складової. Окремого оцінювання потребує реалізація іміджового потенціалу участі України у міжнародних виставках озброєнь та військової техніки. В умовах перманентного інформаційного протиборства на глобальному ринку О В Т особливе значення набуває оцінка ефективності інформаційного паблісіті та виявлення політичного резонансу під час маркетингових заходів у сфері В Т С. Проте аналіз інформаційного супроводу участі України у виставках озброєнь та військової техніки свідчить про те, що його іміджовий потенціал використовується недостатньо. Крім того, в діяльності керівних суб'єктів В Т С мають місце факти, які принципово не відповідають сучасним підходам та міжнародним стандартам до організації інформаційного супроводу участі країни у міжнародних виставкових заходах. Отже, новітні тенденції в організації інформаційного супроводу міжнародних виставок О В Т та їх маркетингових комунікацій. Значить, в умовах, <clears throat> в умовах посилення геополітичного протистояння основних центрів сили на глобальному рівні міжнародні виставки озброєнь, військової техніки та товарів подвійного використання Привертають до себе увагу не, не лише спеціалістів, а й широких верств населення через унаочення військового потенціалу різних країн, стану гонки озброєнь в світі тощо. Тенденція до політизації означених заходів є очевидною. Вона виявляється не тільки в інформаційному просторі, але й в організаційних аспектах заходів. Виставки О В Т сьогодні тяжіють до формату політико-економічного форуму, на відміну від інших галузевих спеціалізованих тематичних виставок, вони розраховані на більш широкі цільові аудиторії. Виявом означеної тенденції є те, що саме виставки озброєння висвітлюються в суспільно-політичному сегменті як глобальних, так і регіональних ЗМІ, в той час як інші галузеві виставки переважно в сегменті ділової преси. Частково це пояснюється тим, що протягом останнього десятиліття багато регіональних нових виставкових заходів набули міжнародного статусу та використовуються урядами країн, що претендують на регіональне та глобальне лідерство в якості інформаційного приводу для пропаганди і з розрахунком, в тому числі на свою внутрішню аудиторію.